Ви готові в судовому порядку це вирішувати?
А ви що думаєте? Ведучий чотири рази у прямому ефірі помилявся з оголошенням оцінок від глядачів. На місці Калуш я також би хотів побачити конверт з результатами глядацького голосування.
Отже, гурт «Веселі Усачі» отримує 2 бали. Вибачте, багато цифр. Три! 3 бали отримує гурт «Веселі Усачі». Увага на табло! Зникла табличка. Чекаємо, чекаємо табличку. Ні, продовжуємо.
Да, працює. Я кажу, що ми можемо підрахувати голоси прямо зараз. Так як в нас Ярослав главний, ну нехай він і підрахує. Отже, нагадую, у пана Куліша у нас 6 балів, правильно? У Альонки Паштет 8 балів. Тепер, щоб пану Кулішу взяти перше місце, йому треба набрати 7 балів. І відповідно, щоб Альона Паштет взяла перше місце, їй треба набрати не менше 5, да?
Як би там не було, я все ж таки був правий, і гурт «Веселі Усачі» отримує 2! 2 бали!
Аліна Паш представить Україну на Євробаченні 2022, принаймні станом на цю хвилину, адже Аліна зараз знаходиться у центрі двох скандалів – суддівського, мовляв, ті навмисно засудили її головних опонентів, Калуш, та політичного. Пропоную детальніше поговорити про другий. Перед тим, як почати, попрошу вас протиснути сердечко та кинути цей відос друзям та знайомим, які також цікавляться темою Євробачення. Це допоможе поширити відео, що дозволить більшій кількості людей його побачити. Дякую. У 2015-му Аліна Паш, на думку деяких, відвідувала тимчасово окупований Крим, прилетівши туди з Росії, що є незаконним перетином державного кордону України. Ба більше, сама Аліна Паш у тому таки 2015-му писала у Фейсбуці про свій досвід користування російськими авіалініями та пересадок у Москві. А у інтерв'ю програмі «Світське життя» у 2019-му Паш не заперечувала того, що їздила у тимчасово окупований Крим через територію Росії.
А на рахунок того, як ми туди летіли, на жаль, я не могла коригувати цей момент і була безсила в цьому випадку. Будучи тоді не такою медійною персоною, я не могла думати про такі наслідки, які можуть потім вилізти.
Найкумедніше те, що організатори нацвідбору заявили, що не мають жодного факту, який підтверджує порушення фіналісткою правил перетину кордону України, а перевірка фактів здійснюється виключно з відкритих джерел. Певно, у нас із Суспільним різні відкриті джерела. Паш зразка 2022-го заявила, що ніколи не перетинала кордон Криму зі сторони Росії та взагалі не виступала на території окупованого Криму, хоча у 2019-му говорила протилежне.
Їздили ми туди з музикантами на весілля до української дівчини. І на той момент Я собі подумала, до української дівчини я хочу поїхати і заспівати українські пісні.
Насамкінець можу запропонувати вирішення цієї проблеми. Аліно, якщо ти справді невинна, а вся інформація, якою оперують твої критики, недостовірна, то чом би не продемонструвати на загал гарантії, які ти надавала у анкеті, та які, врешті, переконали організаторів у тому, що ти перетинала кордон зі сторони України. Убий двох зайців одним пострілом, доведи свою правоту та з чистою совістю їдь на Євробачення.
Ну, от чого, якщо це прозоро і все справедливо, то чого так? Ну,
Будь ласка, у нас є аудитор.
У нас одне питання. Чому голова комісії журі так заявляє на всю країну? В Ютубі можна подивитися.
А это при том, что цифры ударили в голову. Я получил власть, которая и не снилась моему отцу, понимаешь? Я получил то, что для меня было недосягаемо на протяжении всей жизни. Я получил это по щелчку, в момент.
7 на 1.
7 на 1 – 8. Я табличку множення знаю, но не всю.
Ну, хотя бы чуть-чуть, ну, знает. 7 на 3.
7 на 3. Будет 24. 7 на 7.
Ну, вот 7 считать 7 раз.
Ну і?
Это получается 7 и плюс 7 получается 14. И потом опять 7. Це получается, так, сколько я сказал, 14, 14. Ну вот получается у нас что получается? 26.
Новониколаевка, міліція.
Алло.
Да.
Скажіть, пожалуйста, скільки годин?
10 годин.
А?
10!
9.
10, да.
9 чи 10?
10!
10.
Да!
Да.
Да!
Ой, не чує баба.
10!
9.
Ні, 10!
10.
Да!
Що ми вже декілька разів представляли себе таким чином, як Україна, як українці, як такі люди з лісів, люди з гор в даному випадку. Да? І мені здається, що настав час якоїсь іншої репрезентації, що ми не маємо повторювати цей образ і робити його прямо стереотипичним таким, щоб люди нас в Європі і в світі сприймали тільки як людей природи.
Пишем. Так а що, табличка повернеться чи ні до нас? Ага, не повернеться. Хорошо, так, давайте ще раз. Хто получив 6 балів? Піднімайте руки. Ага, есть. Так, хорошо. Аліна Паш получила 8 балів від журі, 2 в умі. Считаємо.
6.
Тіна каже, що 6. Міняй, Ярослав, міняй 6. Так, хорошо. І тут дуже багато сложних цифр. І все, від України на Євробаченні їде Аліна Паш. Дякуємо. До зустрічі рівно за рік на Суспільному. Фух. А де Маша? Ну, поїхала.